Зупинити ворожі колони, що сунули на Херсон та Київ.
Что такое штурмовая авиация? Это самое пекло летит самолет. По нем работает все, что можно работать. И ваши, и наши, все работают. Все. И с земли, и ПВО, все. Вот, то есть летчик штурмовой авиации, это все, кто летает на боевой, это все герои, 100%. Потому что каждый полет может стать уже крайним, даже последним.
А цього всього, кажуть його однокурсники по Харківському університету повітряних сил, могло і не бути. Якби ще курсантом Сашко здався. Викладачі особливих талантів у ньому не бачили. Перші польоти йому не вдавалися. А він взявся працювати над собою, адже марив небом. По-справжньому його потенціал розкрила війна.
Я його бачив в перший же день, 24 лютого. Це була людина, яка, мабуть, єдина на весь тоді аеродром, не було ніякого страху в очах. Самоконтроль у нього був на вищому рівні.